Всім привіт, хто ще мучається з моїми супервідосами і терпить їх. Знову, не так як для загалу, а так більш для себе, що це, що наробив, як то кажуть, в чергове цю хворобу не поборов, придбав 10 саджанців хурми. Ну, з них, на жаль, 5 культурних, а 5 віргінок. Чому так? Не було тих сортів, які я хотів придбати, і щоб не втрачати час, вирішив придбати віргінки, хоча маю в ґрунті дві віргінки. Тільки заради того, щоб там ще десь постаратися придбати черенки і прищепити їх до початку наступного сезону. Цього року посадив в 12-літрові відра, просто не зміг знайти більших контейнерів. Ну, намагався, не вийшло в мене їх знайти. Знову ж таки, щоб не втрачати час, посадив 12-літрові. Поки що, побачимо. Виставив їх по мірі того, як вони по зросту у мене. В шеренгу, одним словом, вистроїв. Чим поповнилося? Саджанець Сейджо. Тобто щось розказати за них я не можу поки що нічого розказувати. Просто розкажу, що додавалося в колекції. Саджанець Тіпо. Такий саджанець Тіпо. Кримчанка 55. Ну, оскільки купляв запізно і купляв залишки, через те там є і з дефектами по корі. От такі на сейджу. На віргінці це сейджо місце щепи. Маємо один пагін на тіпо. Це я повернувся. Таке у нас місце щеплення. Два пагінці. Кримчанка 55. Отакий невеличкий приріст всього-навсього. Чоколатіно.
Тоже сантиметрів 20 приріст. Ну і суперкарлик гора Говерла. Два пагінці виросло. Загальний, мабуть, покажу сантиметрів 50 взагалі, типу, сам цей саджанець загалом. Гора Говерла в мене росла. Так само була посаджена в відкритий ґрунт у 2020 році разом з росіянкою, Нікітською бордовою і двома дичками, віргінками. Тобто, на жаль, одну віргінку я втратив через халатність, просто був зломаний саджанець не мною, ну така доля у нього, він зламався, той саджанець. А гора Говерла пропала знов таки через те, що такий був час, я не мав чим добре вкрити саджанці. І гора Говерла вкривалася в останню чергу і слабке вкриття було. Тобто вона вимерзла. Цього року відбив, покажу пізніше на відео, цього року відбив, віргінка відбила. Ну, просто її використаю, ну, щоб прищепити якісь. Хотів на неї ж прищеплювати гору Говерлу. Але, ну так вийшло, що купив новий саджанець. Значить, там буде не гора Говерла на тому місці першому, а буде якесь інше. Дасть Бог. 5 віргінок з цього боку. Ну, приблизно такі там до метра. До метра віргінки. 5 віргінок, вони підуть під щеплення на весну. Тобто на сьогодні маю, получається, 7 сортів, включаючи костату і хіакуми в контейнерній формі. 7 сортів. Не 4, а 3 сорти. Це росіянка, Нікітська бордова і соснівська у відкритому ґрунті і дві віргінки у відкритому ґрунті, які я під окуліровку розраховую використати.
Тобто, взагалом, якщо врахувати ці віргінки, маємо 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Так як 17 разом і культурних, і диких, ну, віргінок саджанців. Там буду далі старатися для себе і для того, кого то цікавить, ще далі записувати. Тобто, що з ними відбудеться в подальшому. Тобто, вони були пересаджені в контейнери, пролитий ґрунт. Трошки, поки нема морозів, воно відстоїться. Відстоїться ще на дворі. Потім буду заносити в гараж їх для зберігання на зиму, коли вже будуть якісь морози там наближатися. Якісь, це, що мене запитували по поводу вкриття, як я вкривав свої ті саджанці в відкритому ґрунті хурми. Я трошки пізніше, можливо, постараюся зняти відео. То все від бажання залежить знімати і багато від чого. Ну, я постараюся зняти, щоб кожного разу, кожного дня не писати одні й ті самі відповіді на одні й ті самі питання. Якщо вже хтось наважився підписатися і дивитися на моє бурмотіння, це все, і хтось, кажу, хто когось сил вистачає, я особисто себе не можу слухати. Як ви, люди, мене слухаєте, це, ну, не знаю, пам'ятник вам <laughs> якийсь треба поставити. Чи як там, лайк якийсь, чи що там. Ну, терпіння вам витримати те, що я тут вичворяю. Бо я більше кажу, більше знімаю відео, щоб як відео щоденник, тобто, щоб бачити, що відбувається з цим всім. То що фотографії переглядати теж не варіант, відео стало для мене краще подивитися. Через те буду вести такий відео щоденник не професіонала, а так просто для любителя, який там, в якого вавка в голові по всяким рослинам час від часу виникає. Багато чого не попадає на відео, про те, що там чи нема що показувати, бо нема результатів якихось суттєвих, чи просто ще на той момент ця болячка в голову з відео не зайшла, не захотів заморачуватися.
Ну, от таке. Маємо ці свіжі посадки. І зараз покажу те, що в мене ще в відкритому ґрунті, які там на сьогодні, на 10 листопада, який їх стан. Потім доклею це до кучі. Так, контейнерні костата, яка купувалася як биче серце і була посаджена в контейнер у 2020 році. На сьогодні, якщо рахувати від поверхні ґрунту контейнера, ну, метрів 2 вона має приріст. Такий стан бруньок на 10 число. Мала в цьому році лише одну квітку і, відповідно, один плід з неї получився, нічого не скидала. Хіакуме. Такі, знову ж таки, від поверхні ґрунту 1,5 метра маємо висоту. Плодоносили в цьому році лише два пагона. Цей і цей. В минулому році буря відламала. Тобто мене ще здивувало, що деревина в хурми такий має якби пробкоподібний якийсь стан. Вона така, ну, рихла. Навіть як так на дотик береш гілки, вони ніби як вминаються. Тобто, ну, вона така не тверда деревина в хурми, принаймні в цієї хіакуми. Через те буря зламала. Тут були невеликі прирости, вони ці виросли, окріпли за минулий рік, і відповідно ці пагони пустилися. Що з місця, ну, вище місця, де було зломане. Плодоносило лише на тих пагонах, які були з 2020 року. На правому і на лівому пагоні. Ці пагони, які виросли за минуле літо, на них не було ні цвіту, і вони не плодоносили взагалі. Так само от стан на сьогодні. Хіакуме. Да, тих, хто питає, тобто одним із факторів ключових, тобто всі, напевно, що вже опіклися на тих прищепах на рівній землі і не до віргінок, а до східної хурми, або в кращому випадку кавказької. Зверніть увагу, коли замовляєте саджанці, коли купуєте, Місце щепи має бути максимально вище від поверхні землі. Особливо, коли ви висаджуєте в відкритий ґрунт, коли може бути підтікання, тобто замокання в цьому місці біля кореневої шийки. Ну, це не коренева шийка, або це на рівні поверхні землі. Отут, якщо буде місце щепи низько, то буде біда і катастрофа. Принаймні тут для нас, для західних регіонів, західно-північних, де знаходжуся я. Місце має бути максимально вище. Якщо це відкритий ґрунт, враховуйте, якщо це в перспективі буде не вкриватися хурма в відкритому ґрунті, враховуйте, тобто, рівень снігового покрову, який у вас зимою зазвичай буває. І оце місце щепи має бути вище того рівня снігового покрову, максимально вище. Тобто тут от в даному випадку на Хіакума сантиметрів 30. Якщо це буде метр, це буде взагалі супер. Враховуйте це, коли купуєте саджанці. Не купуйте ніколи саджанці, які щеплені на рівні землі. Ну і ще ті, що ростуть у відкритому ґрунті. Так, одна з віргінок посаджена у відкритий ґрунт. Не дивіться, все буде прибиратися ще перед укриттям на зиму. На все часу не вистачає чогось. Не знаю чого. Віргінка 1. Віргінка 2. Яка була горою Говерлою, яку я по своїй вині втратив. Відбилася дичка. Віргінка відбилася, от її планую перещепити. Далі росіянка. Так само посадка, як і в контейнерах 20-го року. Такий стан, лоза вся визріла. В минулому році літній приріст не визрів взагалі. Була біда, катастрофа. В цьому році все добре, все визріло. Загальна висота десь 1,60 м над поверхнею ґрунту. 2 роки підряд цвіте, на жаль, скидає завязі, не утримується. Так, ця дичка, яку ми знімали, і ще Нікітська бордова. От так само цей друга хвиля росту, літній прирост. Його спіткає тяжка доля.
Він, напевно, що пострадає зимою, але решта пагонів визріла. Практично визріла. Ну, я думаю, такі вже переживали зиму у мене. Нікітська бордова 20-го року посадки. Вона так само мала цвіт. Цього року не один, але воно все, на жаль, все обсипалось. Ну і Соснівська. Так, і хурма Соснівська. Ну, вона вже 2 метри. Це теж в відкритому ґрунті. Поруч з нею росла мідер, яка мене кочувала тут по всьому участку. Ну, мідер в лапках куплена, це саме перший саджанець хурми, який я купував. Куплена в магазині славетному в лапках, опять же, посадка. Ну, всі ми помилки робили в своєму житті не раз, напевно, що. Мучився я з нею, вона в мене росла, ну це якась виростала східна, чи це, так я не отримав. І, ну, напевно, дякую їй, що цього року вона все-таки вирішила мене далі не мучити, ні себе, ні мене. Поруч Соснівською і Нікітська, ой, не Нікітська бордова, а Дар Софіївки. Ще тут у мене є саджанець маленький там. О, такий мініатюрний. Купував у Наталії Дерев'янко в черзі. Знову ж таки, це був не першого сорту саджанець у зв'язку з цінами на нього. Через те мав які проблеми. Знову ж таки, місце окуліровки, місце щеплення було дуже близько до кореневої шийки. Тобто це є біда для наших регіонів. Тобто весь час там страдав саджанець в мене. І через те сталася така ситуація, що в один рік відмерз центральний провідник і відбило вище місце щепи, відбило 3 пагони. Там жабу собі не вдалося задушити, і я залишив всі 3. Ну, чомусь так вирішив, що буду так вирощувати. Вона на даний момент не обрізана, нічого. Ну, то що я не наважуюсь особисто хурму, іменно хурму, робити обрізку до моменту зимівлі. Тобто на зиму залишаю так, як є. Дар Софіївки.
Ну, не буду мучити його, напевно, що я просто щеплю на наступний рік. Десь його в іншому місці, щоб воно було вже тут загущення. Так як є. По Соснівській теж все супер. Всі пагони практично визріли. І перша, і друга хвиля росту. Лоза визріла, бруньки чудові. Як завжди, на зиму буде побілка, очистка тут від цього всього мусору, щоб максимально чисто було, і укриття. Вдасться зняти, як я цього року, тобто кожен рік це була імпровізація з укриттям. Ну, я мав на увазі матеріали, з яких воно укривалося. Цього року постараюся зробити щось капітальне, бо просто через лінь будувати ті фігвами вже якби не хочеться. Постараюся зварити якусь конструкцію, виготовити якісь чохли. Опять же, це все можливо, як буде по часу. І ще буквально там по можливості, як там дозволиться конструкція, там років 2-3 ще проводити укриття. Далі, звісно, з укриттям у відкритому ґрунті я вже балуватися не буду. Я надіюсь, що кора вже більш окріпне. Кора вже більш окріпне. Ну да, в будь-якому випадку будуть якісь пошкодження під час різних зим, які там очікують. Хоча клімат міняється, можливо, кажу, можливо, вже варто задуматися над тим, щоб банани посадити у нас у відкритому ґрунті, щоб не пропустити цей момент. Вийде по укриттю, зроблю якесь окреме відео, як я цього року буду пробувати вкривати його. На цьому все. Всім дякую, хто терпить, хто мучається і хто підписується. Всім миру і добра.